Оксані Суходєєвій 21 рік. Вона навчається на факультеті фізичної культури Чернівецького національного університету. Дівчина паралельно займається паверліфтингом. Нещодавно спортсменка здобула звання чемпіона Європи у Данії. Дівчина встановила свій рекорд, показавши результат 130 плюс 70 плюс 100.
Займаюся в цьому спорті вже 2,5 роки. Це вже треті міжнародні змагання. На перших міжнародних змаганнях я так вийшло, що трішки не вистачало мені, але це був не привід зупинятися. Було дуже складно, але коли ти працюєш і добиваєшся цілі, звісно, воно все долається. Є паверліфтинг класичний і не класичний екіпі. Я працюю в екіпі, так як це більш безпечніше, там екіпіровка вона тримає, якщо, звісно, її правильно використовувати. На початку мені це не вдавалося, тому що організм не привик до такого. І було дуже важко, були сльози, були такі, ну, можна сказати, депресії. Дуже складно було, але воно того варто. Я тренуюся 5 разів в тиждень. Це якщо не до змагань, це обов'язково. Там понеділок, вівторок, середа, п'ятниця, субота. Коли вже близько до змагань, це залежно від того, наскільки я себе почуваю, то ми тренуємось 2 рази в день. Бог мені подарив таких чудових тренерів, які контролюють мою техніку, контролюють мою психіку, мій характер. І завдяки їм я от піднялася. Тому що дійсно я така маленька і буває дуже важко психологічно, але завдяки цій сім'ї, завдяки оцій команді, тренерам, я розумію, що я можу більше.
Яку найбільшу вагу підіймали?
Найбільше у присіданні я присіла 130 кілограм, це була моя власне, так. Так. При вазі 42 кілограми.
42 кілограми.
Так. На даний момент я навчаюся в ЧНУ, факультет фізична культура та спорт. Це дуже легко поєднувати, адже я плюс навчаюся і це використовую в своєму спорті, і так само у спорті використовую і на навчанні. Це тільки за одні змагання, чемпіонат Європи. Получається, ось це тяга, тягу ще потрібно піднабрати. Це бенч-прес, жим лежачи золото, скот – це присідання, це командне місце в Україні. А це тотал, це цілком за 3 суми.
Яку я забрала, це 300 кілограм.
Про початок її спортивної кар'єри розкаже Ігор Олександрович, тому що він її піймав на вулиці, як побачив в неї потенціал по антропометрії. І якби він її майбутнє вже, ну, запросив її в зал, вона почала тренуватися. А я можу сказати, що я підтримую її психологічний стан на належному рівні, мотивую, слідкую за її технічним виконанням. Вона у нас дівчинка з перчиком, можна сказати. Тобто у неї є характер, хоча на перший погляд вона здається маленькою, тендітною дівчинкою. Ви знаєте, дівчинка в своєму житті дуже багато пройшла психологічних випробувань. Вона дитина-сирота, і вона, навірно, їй важче всіх було б без підтримки батьків добиватися. Но вона зрозуміла, що якщо вона для себе сама не буде працювати і робити все понад зусиллями, то в цьому житті їй прийдеться доволі важко.
На початку серпня в неї чемпіонат Європи жиму лежачи, Бордо, Франція. Ну, я надіюся, що вона виграє цей чемпіонат Європи. І через оце невдало в нас таке, воно трошки календар поставлений, що через буквально 2 тижні у нас чемпіонат світу в Румунії.